Дивлюся, як осінь сади роздягає, як лис пожовтілий в повітрі кружляє, відірваний вітром мляє на землю і ніколи уже до життя не поверне. Дивлюся увер там, де ключ журавлиний, сумною прощальною піснею лину. Прощайте, кричали полям України, тому що не знаю, чи весну зустрінуть. Дивлюсь, як троянди від холоду в'януть, немов відчувають, що жертвою стануть зимовим морозом, опалені зникнуть, бо ж їм до зимових морозів не звикнуть, дивлюсь на природу, як олір мняє, як сонечко тепле проміння ховає, як літо злетіло, і бачимо осінь, отак От колись вічність до себе запросить. Дивлюсь на людей, і так важко пізнати, що в серці людському, і хочу кричати: о марна людину, примирися із Богом, бо має кінець тут усяка дорога. Ніяка людина, побита гріхами, не може побачити Божої слави. А він кличе. Люди, дивіться у небо, для мене тілесної служби не треба, не треба ні жертви. Не треба кадити, бо кро мого сина заваже пролита. Одного я прагну прийміть мене в серце, і нове життя в твою душу пролється. Душа твоя пташка, що б'ється в повітрі, сьогодні земля, а завтра вже вічність. Душа прагне неба іде своїм курсом, а тіло у землю вернутися мусить. Життя пролітає так скоро, як літо. Людині важливо одне зрозуміти, для чого відміряв Бог відрізок часу, яким ділами наповнює чашу. Дивлюся й на церкву, і важко мовчати, бо бачу, як в сон погрузились дівчата, а час на землі кінця добігає, і жатву свою вже Господь завершає. Планета земля тимчасова й дочасна, тож людям спинитися треба завчасно, ніхто щоб із нас не лишився на скорботу, щоб була готова і церква до взльоту. Лиш погляд у небо ще радий око, хоча над землею воно так високо. Я вірю, готові зустрінуть Ісуса і назустріч до нього у мить піднесуться.